Сьогодні в мене на пасіці легенький безпорядок. Рамки валяються, все розкинуте. Вулики відкриті, один, другий, ось там третій лежать на землі. Бджілки літають, одні взагалі стурбовані на стінці. А це все тому, що мої сім'ї я заселяв у новій квартирі, у нові вулики, міняв, тасував трошки місцями вулики, значить, які цілі, які візуально красиві, ставив на місце, де були бджоли, жили. Ось, наприклад, тут було, був голубий вулик, переселив у сірий. Голубий буду фарбувати, ну і ставити вже на місце сірого, і він вже буде, цей вулик, чекати на свою сім'ю, на роя, які скоро вже будуть літати. Так само і цей. Стояв на місці жовтого, поставив, переселив. Зараз бджілки звідти вилітають, залітають назад до вулика, заселяються і все. Так само і тут. А він просто останній був, через то тут стільки зараз бджіл. Жили вони ось в цьому білому вулику. Ось такі справи. Так що бджілки мої в нових домівках. Ну а ці всі вулики зараз на відновлення.